Референдум має вирішити питання лише про право регіону на самовизначення, подальша доля області, чи залишатися їй в складі України, увійти до складу Російської Федерації або зберегти незалежність, буде вирішена пізніше. Про це заявив один з лідерів так званої Донецької республіки Роман Лягін. Про можливі сценарії подальшого розвитку ситуації на сході України далі будемо спілкуватися з політологом Вадимом Карасьовим. Пане Вадиме, доброго вам ранку. Дякую, що сьогодні ви з нами.
Доброго ранку. Дякую.
Отже, як ви вважаєте, чи можна довіряти таким заявам, власне, і чим викликаний такий певний поступ в риториці лідерів сепаратистів, як гадаєте?
Ну, тому що фінал відкритий, і кримський сценарій тут не спрацює.
Так.
Е, взагалі, кримський сценарій не спрацює, тому що ще е, в Донецькій області, в Луганській області немає Верховної Ради або Кабінету міністрів, прем'єр-міністра, тобто влади, яка може прийняти рішення про незалежність і таке інше.
Так.
По-друге, е, зрозуміло, що є питання щодо цього референдуму. Точніше, він взагалі незаконний, нелегітимний, це два. По-третє, все ж таки в Криму більша частина Криму все ж таки хотіла в Росію. Ситуація на Донбасі інша. Це три. По-третє, і по-четверте, навряд чи Путін сьогодні захоче приєднувати Донбас до Російської Федерації. Тому що Крим, там Севастополь, город Руської слави, там Чорноморський флот. Взагалі Крим, як вони вважають, подарували Україні.
Так.
І в Криму два мільйони ж людей, громадян. А Донбас – це вісім мільйонів. Це проблема депресивних регіонів, які є на Донбасі. Це шахти, які закриють, закривати прийдеться Росії, тому що є дешевший кузбаський вуголь. Це взагалі красна лінія, яку Путін боїться перейти у відносинах з Заходом, тому що тоді вже санкції будуть наповну працювати.
Так. А хіба він уже не перейшов цю лінію?
Ні, ще ні, ще ні, не перейшов, тому от коли війська будуть введені війська, коли стане питання про приєднання або при, про подальшу, я би сказав, оформлення незалежності цих регіонів, тоді буде красна лінія.
Так.
Тому цей референдум такий більше заявка якась, так? Це така проба пера, я би сказав, пробний шар кинули, пробну кульку кинули, а що далі, це вже буде багато залежати від торгу. В якому сенсі торгу? Дивіться, Путін зразу цей референдум не визнає.
Так.
По меншій мірі до шостого червня, тому що шостого червня у нього зустріч з Меркель, Обамою, Оландом, західними лідерами, які будуть святкувати сімдесятиріччя висадки десанту в Нормандії, коли відкрили другий фронт. Путін запрошений туди.
Так.
Так? Тому Путін е, робить велику ставку на цю зустріч, щоб поговорити, вже не по телефону, а так би віч-навіч, і з Обамою, і з Меркель, і з Оландом, якісь аргументи довести і таке інше. Тому він навряд чи буде сьогодні форсувати е, визнання цього референдуму і процес е, оформлення результатів референдуму, тому що він до шостого числа буде чекати. По-друге, він буде використовувати оце визнання-невизнання референдуму в тиску на нову українську владу. Ну, ми ж владу отримуємо або двадцять п'ятого, або там в другому турі. Ми отримуємо нового президента, бо не нова влада. Тому Путін може домовлятися. Як? Ви йдіть нам на такі поступки, а я не, не визнаю цей референдум. Так? Е, якщо не підете, то визнаю. І дивіться, він же ж вже м'яко вже дистанціювався від референдуму. Він сказав, що я попрошу, щоб вони перенесли референдум.
Так, так,
З одного боку, це така гра, тому що е, він не може сказати, я забороняю проводити цей референдум, так? Тому що це було б абсолютно е, ну, несприйнятно.
так,
Так, ні в Росії, ні е, самими цими сепаратистами. Але з іншого боку, він теж м'яко дистанціювався і поставив на паузу цей процес. Тому багато що буде залежати від як далі буде розвиватися процес, що буде українська влада робити, а потрібно діяти. По-друге, потрібно провести президентські вибори, щоб вони відбулися в Донбас, на Донбасі, в Луганську, в Донецьку, таке інше.
так,
Це два. Третє, потрібен, ну я би сказав, референдум або опитування, плебісцит, консультативне опитування, або двадцять п'ятого травня, або п'ятнадцятого червня. Там буде другий тур, не буде другий тур, але дата може бути призначена Верховною Радою, щоб уже це був не якийсь такий фальшивий референдум, так, підпільний референдум, а нормальний референдум, то ми, щоб ми зрозуміли взагалі, що хочуть люди на Донбасі. Тому сьогодні ми не знаємо дійсно, яка, що думає Донбас про свою подальшу долю. Що потрібно, на що ми можемо чекати від сепаратистів або ініціаторів цього референдуму?
так,
Вони можуть, от після цих результатів, вони вважають, що цей референдум пройшов, ми вважаємо тут, в Києві, вважаємо, що він не пройшов, що його не було і таке інше, але як де юре, його референдуму немає. Але все ж таки це, ну, політичний якийсь факт. І потрібно від нього відштовхуватися. От просто так закрити очі, як шизофренік, і сказати, що нічого не було, що нічого не відбулося, це теж неправильно.
так,
Значить, що буде робитися ініціатори референдуму? Вони будуть намагатися формувати паралельні органи влади. Ну, тому що референдум відбувся, ніби ж є цифра там, що за, за якийсь особливий статус, за незалежність, за якусь республіку народну. Але то тоді, якщо є народна якась республіка, в лапках, без лапок, потрібно, щоб була якась Верховна Рада або парламент, так, Рада міністрів, прем'єр-міністр, е, поліція своя або міліція своя. Тому що потрібно перше, завадити ось такому сценарію, щоб вони не створювали паралельні органи влади, це перше.
так.
По-друге, якщо дійсно Донбас вважає, що він має впливати на свою долю, що люди мають право на волевиявлення, що Київ їх не слухає, або центральна влада їх не слухає, давайте проведемо вибори в місцеві органи влади, давайте внесемо зміни в Конституцію, які стосуються місцевого самоврядування. Тут не потрібно триста голосів, не потрібна ця вся процедура конституційних змін, це можна в рамках окремого закону. Можливо, треба якийсь статус поміняти, наприклад, Очільників області. Ну, хай буде це не губернатор, а голова області, якого всенародно обирають. Або голова області, якого обирає обласна рада, яку, в свою чергу, обрали дончани або обрали мешканці Донбасу, Луганської області і таке інше. І ми включаємо процес перезавантаження місцевої влади, яка в цих регіонах провалилася просто. Ми ж бачимо.
Ну ось, пане Вадиме, наприклад, зараз вже є заява сепаратистів про те, що вони не будуть заважати проведенню виборів президента двадцять п'ятого травня.
Ну і, ну і добре, і добре, тоді потрібно зробити все, щоб були президентські вибори. І новий президент, або ще новий президент уже починав е, з Донбасом розмовляти, слухати його, що вони хочуть, який статус вони хочуть.
Так.
Я думаю, що, розумієте, все це закінчиться тим, що е, крайніх сценаріїв не буде, приєднання до Росії не буде. Я навіть вважаю, що не буде Донбас якоюсь сірою зоною.
Так.
Так? Він залишиться в складі України. Але потрібно сьогодні дуже ретельно, обережно, з рахунок, е, з урахуванням інтересів всієї України, всіх громадян України, і інтересів Донбасу, і інтересів Сходу в цілому, прописати, продумати і прописати в Конституції особливий статус цих регіонів. Або на рівні місцевого самоврядування і децентралізації влади, але, думаю, це вже не задовольнить.
Так.
І, або якийсь от окремий статус. Можливо, щоб вони мали якісь права в економічній царині. Ну, я би сказав такий, щоб не пугати, економічний федералізм, економічний, щоб вони мали більше можливостей для економіки своєї.
Так.
Тому що дійсно економіка Сходу України, Донбасу, зокрема, вона зав'язана на Росію, на російські ринки. Ми підписали угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Там дуже багато преференцій для України, але питання нашої промисловості, машинобудування, воно там не досить прописано сильно.
Пане Вадиме, скажіть, силова операція, так, центральної влади, вона не дає тих бажаних результатів. Іноді, наприклад, як в Маріуполі, вона призводить до поразок. Як ви гадаєте, це безпорадність силовиків чи все ж таки, можливо, потрібні якісь інші заходи? Що скажете?
Ну, ну легше, легше всього списати на силовиків, на виконавців. Ну вони тут ні при чому.
А як тоді? Ну, так розкажіть.
Ну, тому що ми маємо от визначитися, якщо у нас не вдається провести спецоперацію, силову операцію в цих регіонах, значить потрібно діяти не силовими військово-поліцейськими методами, а політичними методами.
Так.
Хіба ми можемо...
А якщо не так і не так?
Ні-ні, а хі... так ось погано, значить, погано шукали. Тому що думали, що ми силовою операцією все вирішимо питання. А хіба ми можемо е, так проводити операцію, як проводила Росія відносно Чечні? Ну не можемо ми, це наші громадяни. Ми ж бачимо, що як тільки заходять війська, БТРи в місто, це більше збуджує мешканців, збуджує громадян, містян. Їх це, їх це дратує, їх це принижує.
Так.
Значить, не потрібно це робити. Значить, не потрібно. Шукаємо політичні методи. Хочуть вони, от міліція каже, вона з народом. Давайте, хай буде у нас муніципальна поліція. Хай народ сам обирає своїх, своїх міліціонерів, начальників міліції, шерифів, як завгодно їх називайте. Це місцеве самоврядування. Хай вони разом з людьми патрулюють свої міста.
Бачите, чим більше ми туди наганяємо військ, тим більше супротив. Тим більше людей вони сприймають цю операцію, тому що людей це принижує. Вони, вони тоді розглядають наших військовиків, які тут ні при чому, так, як ворожу силу, яку посилає Київський центр для того, щоб людей заставити думати, як Київський центр. Ну, ми маємо розуміти, не заставимо ми їх думати, як думають в Києві.
Я...
Нам не треба їх почути.
Так. Зараз я просто пропоную на секундочку послухати, е, як оцінює ситуацію під час недільного референдуму в Маріуполі наш стрінгер, і потім попрошу ваш коментар. Гаразд?
Референдум проводит, проходит довольно-таки спокойно. Очень много людей на избирательных участках, которые организованы в районных э, администрациях. Очереди очень большие, поэтому э, два раза проголосовать это очень трудно. Но в целом все спокойно, все тихо. Очень интересное, хорошее отношение к людям пожилым. Для них какие-то отдельные кабинки, то есть люди их встречают, провожают, положительно очень относятся. Все пока тихо, а дальше будем смотреть. Очень много людей проголосовало, люди ведут себя спокойно, да и охраняют общественный порядок э, ополчение вместе с милициями. Я видел несколько милиционеров.
Ну, ось так все гарно, мило проходило. Що скажете?
Е, ну, бачите, значить, теж говорити про те, що це суцільний фейк, що його немає, це неправильно з політичної точки зору.
Так.
Ну, подобається це комусь, чи не подобається. Ну, політика – це така робота, що не подобається, але потрібно реагувати на це, а не закривати очі. І по-друге, бачите, тут яка проблема? Річ в тім, що Донбас, Луганськ, їх, їм ніколи не давали нормального, нормального волевиявлення. Адміністративний ресурс партії регіонів працював так, що люди вважали, що це чисто такий формальний акт. А тут вони відчувають оце піднесення, що в їх руках доля. Так давайте ж їм допоможемо, проведемо місцеві вибори, проведемо вибори обласних е, губернаторів або голів обласних. Хай оці, якщо це народний мер, який себе самопро, ну, самопроголошує, що він місцевий мер, обереться, флаг йому в руки, хай займається місцевим господарством, комунальними проблемами. Тому що ситуація може вийти з-під контролю, якщо ми не будемо реагувати, якщо центральна влада буде, буде надію, надію мати, що вона тільки танками, БТРами це зробить, або зброєю, це не вийде. Це не вийде, ми ж бачимо, що це не виходить.
Ну, дивіться, наприклад, вже зараз деякі експерти називають саме Донецьку, Луганську область українською Вандеєю, так, і пропонують відмовитися від цих регіонів, аби вони не тягнули країну в минуле. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, знаєте, якщо ми відмовимося від Донбасу і, ну, Донецької і Луганської області, то процес піде далі. Він піде на Харків, розпочнеться. Так, там, там ж Росія, ну, зрозуміло, що ви думаєте, Дніпропетровськ довго буде триматися, або Запоріжжя, ні.
Ви думаєте?
То тоді дійсно Новоросія буде. По-друге, розумієте, ми, Донбас і взагалі схід України, це промислова частина України. Тут промисловий індустріальний потенціал, давайте не забувати.
Так.
Ми що, хочемо перетворити Україну на аграрну провінцію Європи?
Да, у нас хороші чорноземи, вони потрібні сьогодні Заходу. Так? Але, розумієте, тоді ми просто будемо нецікаві. Промисловість – це ключ до взагалі не тільки індустріальної потуги країни, а взагалі до потуги країни. І взагалі середній рівень доходу заробітної плати, він визначається заробітною платою в промисловості, а не в сільському господарстві, хто б що б не говорив.
Так.
Ми по кускам нікому не цікаві, розумієте? Ми цікаві в світу от в рамках цієї території, в рамках цих баз в державних кордонах в Україні.
Цікаво, що було почути вашу думку з того питання, адже головним спонсором українського сепаратизму так уже навіть і називають її не Росія, а клан Януковича. Так ось таку думку висловила заступник одеського губернатора Зоя Казанджи. Вона наводить слова Олега Царьова, власне, що для Новоросії вистачить і восьми регіонів. Як ви гадаєте, це може бути план Януковича врешті?
Та ні, ну розумієте, ну я, це, ну хтось хтось сказав, ну якісь, з'явля, знаєте, от призначили замгубернатора, от треба мовчати.
Ну такі заяви гучні, ну погодьтесь.
Так, ну, мовчати, тому що, розумієте, можна, є плани в Сергія Януковича, є у когось плани, є плани у Путіна, але є ще один факт. От про що казав ваш Стрінгер.
Так.
Люди приходять на дільниці. Нас, настрої людей такі. Розумієте, чому там е, ну, небезпека, яку потрібно враховувати тут в Києві?
В чому?
От Майдан, він фактично оформив українську ідентичність.
Так.
Майдан. Тут визріла нація. А на, а на сході України Майдана не було, там був антимайдан. Там теж проснулася ідентичність, але не українська, а руська ідентичність, російська ідентичність. От потрібно зробити все, щоб туди пішла українська там, е, ну я би проснулася теж українська ідентичність.
Так.
Це перше. І по-друге, зробити, треба враховувати, що там українці, але інші українці, які тут в центрі живуть, в Києві, на заході України. І, і третє, зробити все, щоб люди відчули на сході України, що вони потрібні Україні. А коли будуть говорити про те, що це план Януковича, що це люди зомбовані Януковичем, що там депресивні кримінальні тільки елементи, що там одні п'яниці шахтарі, що це баласт взагалі для України, то що люди будуть? Вони скажуть, да не надо, нас не хочуть ні там, ні там. Ми тоді до Росії підемо. Розумієте, ми тільки цим провокуємо.
Так.
Небережними висловлюваннями ми провокуємо ці сепаратистські настрої.
Я дуже вам вдячна за цю розмову, за те, що ви поділилися вашими фаховими думками.
Дякую.
Дякую, що завітали. Гарного вам дня.
Дякую.